Велика світла сила в Азії. Але навіть Японія нічого не зробить, якщо Україна не стане на демократичні рейки. Якщо вона не скаже західному світу, що ми джедаї, всі як один. Саме про це історія, якщо ви вже хочете помусолити <laughs> зоряні війни. Саме це важливо. Ви маєте розуміти, що Україна не лише поле бою і не лише на нашій території зійшлися, так би мовити, західна ідеологія та азіатська ідеологія, вони там щось там борються, щось там з'ясовують. Так, ну так, звісно, це також має місце, але важливо, вкрай важливо, щоб Україна була стороною світла. Щоб вона була юридичною демократією, з просунутим правовим полем, що це правове поле захищалося, дискутувалося, тому що у нас також в юридичній, в юридичному аспекті там багато незрозуміло чого. Ну, тому що ми з одного боку часом задивляємося на юриспруденцію США, але ю, юридичні традиції США, вони від наших юридичних традицій дещо відрізняються, якщо чесно. У нас багато чого немає того, що є у США. І нам треба підганяти своє юридичне поле під поле США. Ну як? Можна просто взяти і зробити кальку з тієї чи іншої системи розвиненої країни. Це не заборонено. Навіть відчасти вітається, щоб ви розуміли. Але і це треба зробити грамотно. Не можна займатися тільки перейменуваннями, це нічого не дасть. Я знаю, що у нас там була якась історія з введенням присяжних в судах. Я не знаю, що з нею вигоріло, я знаю, що там поки що, ну так, через паньколоду, якщо взагалі не забили на цю історію. Але знаю, що присяжних колись хотіли ввести. Знову ж таки, наша юридична система далеко не західна юридична система. Тому нас не візьмуть ні в НАТО, ні в ЄС, поки ми, принаймні, в нашій юриспруденції не наведемо ладу. Але це все треба робити. Нам не буде ніхто аплодувати тільки тому, що ми такі гарні. Все, закінчився той період. Тепер доведіть США та Європі, чому вони мають за вас боротися. А для цього нам треба встати в демократичне юридичне правове поле. Нам треба стати демократією.
Розумієте, в чому фокус? Повноцінною, а значить, жодна конституція на паузі не може бути. І жодна неправова діяльність відносно громадян своєї країни також не може бути. Це антиконституційно, антидемократично і порушує чимало законів. Уже одне це. Я вже мовчу, що заганять людей в бусик – це взагалі окрема тема. Проведіть повноцінну мобілізацію, зробіть повноцінні юридичні кроки. А потім уже щось говоріть США та Європі, тому що зараз ми не маємо права нічого їм говорити, поставивши Конституцію на паузу. Розумієте? Ми не лише поле битви двох різних світів. Світів, які див... один світ дивиться в майбутнє, інший оглядується на минуле. Ми також учасник бою, а не пасивна складова. Значить, нам треба стати повноцінною складовою. Добре, народ, я вважаю, що я донесла думку. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте зе ес у обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!